Доброго вечора! Я з України. 20 числа вересня. І за день зараз погода може помінятися 5 разів. То сонечко і одразу стає дуже тепло, навіть спекотно. То сонечко сховалось і відразу стає дуже холодно, потрібно вдягати дуже теплу куртку. Але для черенкування зараз самий гарний час. Тому я цим зараз і займаюсь. Хочу окремо зупинитися на черенкуванні клематису. Показувала, дуже гарний у мене є клематис, хрустальний фонтан. Гарно він дуже рясно квів в цьому році. Черенкувала інший клематис у сестри, брала черенок і буквально за зиму він дав дуже гарні корінці. І я хочу в цьому році почеренкувати і в череночнику на вулиці, і також в будинку покажу вам, як буду черенкувати, і взагалі розкажу, як я черенкую клематис. Так, і починаємо черенкувати клематис, хрустальний фонтан називається. Бачите, який він, от досі він весь в квіточках, дуже рясні квіточки, дуже гарний і махровий. Бачите, це цілий букет ось такого гарного фіолетового кольору. Ну і також буду черенкувати сюди ближче до землі. І ось візьму ось цю гілочку для черенкування. Бачите, це все, що вийшло в цьому році, але воно вже ось таке задерев'яніле, не такого зеленого кольору. І ось ця гілочка, яка в мене є на черенкування, вона відквітла, бачите, досить така міцна. І також я зроблю одну частину зроблю з п'яточкою. Просто ось тут відламаю її. Ось так. Ось, п'яточка получилась маленька, але нічого страшного. І всю іншу гілочку я поріжу також на окремі діляночки, десь з трьома почечками. Ось так. Одна. Ось бачите, тут ще йшли бокові гілочки з квіточками. Я їх прибираю, квіточки всі прибираю. І поки на вулиці тепло, вона буде в мене стояти з листячком. Ось так. Ось таким чином я його буду висаджувати на вулицю. Так. Нижнє приберу, то дуже зайве. І ще одне приберу. Ось так. Тільки зверху в мене буде листячко. І також приберу те, що залишилось від квіточки. Тобто ось так в мене будуть виглядати черенки. Тут нижнє листячко також прибираю. Так. І тут прибираю.
Все. Але клематис я хочу ще по-іншому трішечки підготувати, не так, як всі основні черенки. Ще кілька гілочок зріжу, щоб вже спробувати почеренкувати більше. І ще також хочу почеренкувати он той клематис. Бачите, також дуже яскравий, дуже гарного такого малинового кольору по краєчкам, а всередині білий, він такий дуже гарний. Це клематис, який я черенкувала у сестри. Черенкувала я його, зараз скажу, позаминулої осені, тобто 20-го року осінню. 20-го року він вкорінився, в 21-му році я його висадила вже ось сюди, і подивіться, який він вже великий, як він гарно наріс. Це один череночок, який я зробила вдома в стаканчику. Зараз також про клематиси покажу вам, як я роблю череночки вдома і як роблю в відкритому ґрунті, тобто в парничку в своєму. І для вкорінення клематису я буду використовувати кореневін, ну, будь-який коренеутворювач. Тому що, ну, мені здається, клематис так краще дає корінці свої. Я так робила і знаю, що так він вкорінюється точно. Потримала його трішечки водички, щоб такі череночки були досить вологі. І ось так змочила їх в кореневіні. Обпудрила, можна так сказати. І роблю лунку. Лунку роблю для клематиса таку поглибше, тому що я хочу заглубити весь оцей пагін, весь оцей черенок аж до верхніх листиків. Тому що також корінці в нього йдуть і знизу, і на ось посередині між вузлях, і зверху, з верхнього під листочком між вузля також можуть з'явитися корінці. Тому я їх дуже глибоко ось так посаджу. Трішечки не хватило мені глибини. Тобто, виходить, що цей череночок довше, ніж штик лопати. Я копала на штик лопати. Наступний також буду заглиблювати максимально глибоко. Листочки поки що прибирати не буду. Я думаю, вони нічим заважати не будуть зовсім. Вони потім самі відпадуть, коли стане досить прохолодно. Ось так. І третій черенок також зроблю таким же чином. Ось так. Опудрила, зайве так струсила і саджаю. І все також пролью дуже гарно. І все накрою. Ось бачите, ось цей останній, можна сказати, посаджений ну, найправильніше, тому що тут зверху ще залишилось, череночок залишився, а тут посаджений до самого низу. Тобто і ось звідси також можуть піти корінці.
Ось так. Все, поливаю, прикриваю. І зараз ми з вами йдемо до будинку і покажу, як я буду робити череночки, щоб забрати їх в будинок, і вони в мене там проведуть всю зиму, і буду за ними спостерігати, дають вони корінці чи ні. Ну, сподіваюся, що дуже гарно дадуть корінці. Розмістилась я ось так на терасі, ще досить тепло. І зараз буду вам розказувати, як я черенкую клематиси для того, щоб забрати їх потім в будинок. Ну, можна черенкувати в будь-якій посудині, так сказати, можна ось в таких картонних стаканчиках, дуже гарно. Мені, до речі, дуже подобається в них вирощувати огірки чи кабачки, розсаду, тому що потім не потрібно їх якось виймати, а просто можна розірвати стаканчик і все, і дістати повністю такий оплетений ком ґрунту. Можна ось в таких стаканчиках, і в таких я вирощувала, і дуже непогано виходить. Ну, це також такі стаканчики з паперу. Але зараз я буду показувати вам той спосіб, тому що він мені сподобався найбільше. Беру ось таку 5-літрову бутиль, відрізаю навпіл, тобто ось так, просто навпіл її розрізала. Так, наповнила ґрунтом. Ґрунт я взяла ось такий готовий для того, щоб нічого вже туди не додавати. Не буду додавати ні пісок, ні агроперліт. Так, що тут написано? Торфосуміш повністю готова до застосування, ідеально підходить для вирощування рослин у відкритому і закритому ґрунті. Виготовлена на основі торфу із збалансованим вмістом поживних речовин для забезпечення правильного біологічного процесу, збагачена необхідними мікроелементами, висока вологоємкість та інші фізичні властивості. Ну, тобто повністю готовий для використання ґрунт. І буду ще використовувати ось таку форму кришечку з-під торту. В мене є трішки більша кришечка і є трішки менша. Та, що менша, вона буде в мене слугувати саме кришечкою. Ось так я її накрию. В цій кришечці, яка від торту, я зроблю обов'язково отвори для того, щоб був доступ повітря. Просто ось так зріжу і все. В декількох місцях зроблю ось такі прорізі. Так. А в цій бутилі, яка в мене буде ось це слугувати кришечкою, я відкручу і не буду закривати саме кришечку, яка йшла з цією бутилкою.
Так, і буду використовувати черенки. Так, я взяла той клематис, який я не знаю його назви, що я черенкувала у сестри. Також черенкувати хрустальний фонтан, той, який я вам показувала, що дуже він мені подобається. Так, як я буду гарно пролью ґрунт перед тим, як встановлювати туди черенки. Так, ось зараз я ґрунт проливаю дуже гарно. Череночки в мене стоять у водичці, тому я, коли їх встановлю на їх місце і накрию кришечкою, я, мабуть, ну, може місяць навіть не буду зовсім відкривати цю кришечку і не буду туди нічого додавати, ніяку вологу. Я думаю, що в будинку зараз ще не спекотно, батареї опалення ще не працюють, тому вологи їм буде достатньо. Зараз я встановлю їх і заберу в будинок, поставлю на підвіконня. Так, як я буду за ними доглядати на протязі зими? Просто буду дивитися, чи не з'явилися там корінці, чи не десь пішла пліснява на листиках або на гілочках, на череночках моїх. І все, в принципі, більш нічого робити не буду. Так, череночки я взяла і з п'яточкою, зараз вам покажу. І просто взяла одну гілочку і нарізала її. Зараз я ось так, мабуть, візьму ось цей пакетик і на його фоні покажу вам, щоб було гарно видно. Ось бачите, череночки ось такі з п'яточкою. Я думаю, що вам видно, що тут є п'яточка, не просто зрізана гілочка. А ось тут просто гілочка зрізана. Бачите? Просто зріз і все. Ну, зараз я ще поближче вам покажу. Ось цей череночок з п'яточкою, бачите, ось я вам поближче показую. Це така, ну, я вам показувала, як я його робила. І ось череночок без п'яточки для порівняння. Бачите, тут просто зріз, а тут ось така. Ну, я люблю робити череночки з п'яточкою, але клематис, а вже ж, не дуже так виходить, тому що в нього, ну, обрізаю одну гілочку і її вже ріжу на сегменти. І перед тим, як череночки встановлювати, я буду їх опудрювати в кореневині, так як я робила і в своєму парничку також, тому що з кореневином мені здається, що краще вкорінюється саме клематис. Ось так.
Паличкою заздалегідь роблю отвір, ніколи не роблю отвір череночком самим. І ось так. Все, і встановила. Десь у мене будуть череночки з листиком ще, щоб був гарний фотосинтез, ну, десь будуть без листика. Ось зараз я встановила череночок і дивлюсь, що в нього вийшло одне міжвузля пішло в ґрунт, інше міжвузля, ось воно зверху знаходиться, ось тут. Ось воно. Ось його гарно видно, я думаю. Ось так, ще на фоні мого пальчика. Так. І ще ось тут залишилась також дуже велика гілочка. Тому я її зріжу ось так. І це встановлю окремим череночком. Просто також змочу в кореневін і встановлю поруч. Заглиблю його до самого міжвузля. Ось бачите, ось тут є такий початок молоденького листика. Якщо я б його не зрізала, і якщо ще на вулиці було б досить тепло, тут би пішло молоде листячко або заклалась молода квіточка. Тому я його заглиблю до цієї розвилочки, і звідти можуть піти дуже гарні корінці. Так. Листики, бачите, в нього дуже довгі, мені незручно їх буде тут в пляшечці в цій тримати, тому що тоді потрібно буде поставити лише один черенок, тому я один листик зріжу, а один залишу. Буде достатньо. Ось так заглиблюю і дуже гарно навкруги прижимаю пальчиком. І тут буду робити також. У мене буде ось в цій пляшечці той клематис, який я черенкувала, він не махровий, розовий з білою серединкою, а тут буде фонтан, я потім його підпишу. І все, і продовжую встановлювати свої череночки. Потім, коли я побачу, що мої череночки пішли в ріст, або просто ближче до весни, я буду потрішечку відкривати кришечки. Тобто буду знімати ось цю кришечку ненадовго. В минулому році я, коли черенкувала, брала череночок у сестри, я робила просто ось в такому стаканчику пластиковому 200-грамовому, і просто вони в мене стояли в пакеті. Я просто почала потрошку пакетик той відкривати і привчати свої череночки до повітря. Також буду робити і тут. Ну, вони трішечки будуть привчені ось в пляшечці в цій, тому що не буде кришечки в ній. А тут я буду також просто знімати кришечку на невеликий час. Маю навіть не знімати, а ось так я люблю робити. Підставляти ось так якусь паличку. Тобто не повністю спочатку знімаю, а ось так трішечки приоткриваю. І потім буду вже відкривати повністю, коли буде видно, що там є корінці. Ну а вже ж, так як я не вирощую ці череночки в окремій тарі, то вже коли я побачу, що корінці ці є, а дуже буде легко їх побачити, тому що прозорі, і я їх просто побачу на стіночках. Корінці у клематиса такі, знаєте, схожі на макарони. Такі вони досить міцні, довгі, ну і їх буде дуже гарно видно. І ось коли я ці корінці побачу, ну я так думаю, що це точно буде ближче до весни, я просто обережненько цю пляшечку і цю коробочку розріжу, череночки з корінцями дістану для того, щоб не пошкодити молоденькі корінці, і розсаджу в окремі стаканчики. Ось, наприклад, ось такі. Дуже гарно наростають з череночків клематиси. Я вам вже показувала і казала, що буквально за рік, який виріс в мене клематис з того череночка, що я взяла у сестри. Ну і також, коли вже будуть, побачу я ці корінці, я вже почну їх потрошечку підживлювати, але не дуже сильно, тому що ґрунт я все-таки взяла готовий і все одно туди додаються мінеральне добрива. Тому я, може, там якийсь антистрес чи щось таке буду використовувати навесні для того, щоб підготувати череночки для пересадки у окремі стаканчики і потім для висадки в ґрунт. Ну, а вже ж потім буду і закаляти їх в теплиці, і ну, це вже, мабуть, буде окреме відео. Будемо сподіватися, що ці череночки, ну, хоч якісь в мене вкоріняться, і в наступному році в мене буде досить багато ось таких гарних клематисів, які, в принципі, я вам вже показувала, як вони квітнуть в моєму садочку. Ось і все. Деякі нюанси черенкування клематисів я розказала. В принципі, нічого такого надто складного тут немає. Ось таким чином почеренкувала я свої клематиси. Ось сходила, зірвала квіточку, поближче хочу вам показати. Ось це такий махровий хрустальний фонтан, вже я показувала вам його на протязі літа, як він гарно і рясно квів і досі квітне. І ось цей такий він по краєчкам такий насичено малиновий, а в центрі ось такий біленький, також дуже гарний клематис. Все, кришечку зняла, тут зробила прорізі і ось так тут склеїла скотчем. Тут і тут, щоб було досить так, ну, міцно тримались ці мої теплички. Це віднесу в будинок і там поставлю на підвіконня. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.